Стівен Кінг «Стрілець». Стислий переказ. Початок. Пустеля і переслідування. Чоловік у чорному тікав через пустелю, і стрілець ішов за ним. Цими словами починається історія. Роланд – стрілець, останній із лицарського ордену, що колись захищав порядок і закон у своєму світі. Світ цей схожий на суміш дикого заходу, середньовіччя та залишків занепалої високотехнологічної цивілізації. Його мета – знайти темну вежу, таємничу конструкцію в центрі всіх світів. Але зараз він переслідує людину в чорному, чаклуна на ім'я Волтер, який, можливо, знає, як дістатися до вежі. Роланд мандрує пустелею, мертвою, безкрайою, виснажливою. Його супутники – лише спрага, спогади і мовчання. Він озброєний двома срібними револьверами, які заряджає вручну і завжди готовий до загрози. Місто Тал. Перше поселення на його шляху – село Тал. Сіре, бідне, занедбане. Люди тут живуть у зневірі, займаються вирощуванням кукурудзи та п'ють дешевий алкоголь. Вони бояться чужинців, але Роланда приймають, бо він платить і поводиться спокійно. Тут він знайомиться з жінкою на ім'я Еліна, яка працює в барі. Вона одинока, зламане життя змусило її пристати до кожного, хто обіцяє хоч трохи тепла. Стрілець проводить у неї кілька ночей. Згодом він дізнається, що в місто приходив Волтер. І після його візиту в Талі залишилися сліди. Одним із них стала Сильвія Пітстен, релігійна фанатка, що вважає Волтера пророком Бога і проповідує його вчення. Вона спілкується з Роландом і натякає на його минуле, говорить, що людина в чорному знає його справжнє ім'я, що між ними є глибший зв'язок. Поступово Роланд розуміє, що Волтер залишив пастку, під впливом Сильвії та її мови жителі Талла стають агресивними. Кульмінація настає, коли ціле місто, немов зомбі, кидається на стрільця. Озброєні вилами, ножами, гвинтівками, навіть діти. Починається бійня. Роланд методично знищує кожного, хто намагається його вбити. Він діє холоднокровно, швидко, точно, без жалю. За короткий час усе місто мертве. Еліна, яка, здавалося, щиро до нього ставилася, також виявилася під впливом Волтера і намагається вистрілити йому в спину. Він убиває її, не вагаючись. Після цього Роланд залишає мертве місто і вирушає назад у пустелю. Самітник Браун і Ворон.
Далі він натрапляє на хатину, де живе самітник на ім'я Браун. З ним живе ворон на ім'я Золтан, який вигукує випадкові фрази, ймовірно, колись почуті від людей. Браун – простий фермер, не ворожий. Він годує Роланда кукурудзою, дає воду і слухає, як той розповідає про Тал. Браун не засуджує, він просто мовчки киває і приймає, як є. Наступного ранку Роланд іде далі. Браун не намагається його затримати. Руїни і знайомство з Джейком. На шляху Роланд натрапляє на руїни будівлі, що нагадує залишки нашого світу. Там є металеві залишки, ескалатори, бетон і уламки технологій. У цій будівлі він зустрічає хлопчика Джейка Чемберза. Джейк пам'ятає, що жив у Нью-Йорку, ходив до школи. Його вбив автомобіль, і після смерті він прокинувся тут. Ніхто не пояснював йому, як це сталося. Він просто опинився в цьому світі і виживав сам. Роланд спершу насторожений, але бере хлопчика з собою. Джейк виявляється розумним і дуже зрілим для свого віку. Довга мандрівка через пустелю. Разом вони продовжують мандрівку через ще одну частину пустелі. Сонце палить, вода закінчується. Джейк ставить багато запитань, на які Роланд відповідає неохоче. Він починає прив'язуватися до хлопчика, хоча й розуміє, що цей зв'язок може стати слабкістю. Дорогою вони натрапляють на залишки старих систем – вентиляційні шахти, труби і навіть сліди колишньої залізниці. Одного разу їх атакує демон, що з'являється з темного отвору в скелі. Роланд встигає відреагувати, вбиває істоту, але розуміє – попереду буде ще небезпечніше. Демон, жінка і портал. Пізніше Роланд зустрічає ще одного демона, цього разу безформну сутність, яка володіє тілом. Щоб здобути інформацію, він викликає духа, а Джейк тим часом тримає Роланда за руку, щоб той не втратив зв'язок із реальністю. Демон каже, що Волтер чекає попереду, що скоро буде вибір. Після контакту з демоном Роланд слабкий і знесилений, але встигає перепочити перед наступним етапом. Старий тунель і мутанти. Роланд і Джейк входять до старого гірського тунелю. Колись тут був транспортний маршрут. Вони сідають на саморобну вагонетку і просуваються вперед, відштовхуючись вручну. Там темно, сиро, важко дихати. У темряві на них нападають мутанти, повільні, розкладені істоти, схожі на зомбі або комах. Вони атакують вагонетку. Роланд стріляє, Джейк допомагає як може. Один із мутантів хапає хлопця за ногу, але Роланд встигає витягти його і застрелити потвору.
Цей напад вичерпує їхні сили, але вони продовжують рух. Джейк запитує Роланда, чи зможе він пожертвувати ним заради мети. Той не дає чіткої відповіді. Флешбеки. Минуле Роланда. Під час подорожі Роланд згадує своє минуле. Його батько був впливовим лордом, а мати – м'якою і доброю жінкою. У дитинстві Роланд завчасно пройшов ритуал дорослішання, викликавши на дуель наставника Корта. Перемігши, він став наймолодшим стрільцем в історії ордену. Також з'являються натяки на те, що Волтер колись був наближеним до його батька. Його зрада призвела до падіння роду. Роланд бачить, що цей шлях не просто пошук вежі, а також розплата з минулим. Скеля, зрада і втрата Джейка. Зрештою, вони піднімаються на гірську стежку. Попереду Волтер, який стоїть вище. Джейк іде попереду, але дорога обривається, і він починає падати. Хлопчик висить на краю прірви і просить допомоги. Але Волтер кличе: «Покинь його, якщо хочеш правду». Роланд вагається, а потім робить вибір. Він дозволяє Джейку впасти. Хлопчик каже: «Я знав, що ти це зробиш», і зникає в безодні. Зустріч із Волтером. Роланд піднімається на вершину, де його чекає Волтер. Вони сідають біля вогнища, і Волтер починає відкривати йому істину. Він говорить про структуру Всесвіту, існує нескінченна кількість світів, зірок, вимірів. У центрі темна вежа. Вона тримає світ у рівновазі. Волтер каже, що він лише слуга істинного зла, яке стоїть за межами світу. Щоб досягти вежі, Роланд має пройти ще багато випробувань. Він показує йому візії космосу, подорожі між світами, події, що стануться. Все це триває ніби мить або вічність. Потім Роланд засинає. Пробудження і шлях далі. Коли Роланд прокидається, Волтер зникає. Його скелет лежить поруч, можливо, він помер, можливо, зник в інший вимір. Минув цілий рік або лише кілька годин, незрозуміло. Роланд знову сам. Він стоїть на березі моря і дивиться вперед. У нього є нова мета – дістатися темної вежі. Він втратив Джейка, пройшов через зраду, смерть і страх, але не зійшов з дороги. Його подорож тільки починається.